Нові правила в'їзду для українських біженців у Польщі. Якщо ви не зробите це, то втратите всі соціальні пільги. Відтепер, коли ви перетинаєте кордон із Польщею, вам обов'язково треба буде показати свій цифровий документ діяпл, який знаходиться в мобільному додатку М-Обиватель. В іншому випадку ви втратите тимчасовий статус, без якого не можна буде отримати фінансову допомогу, користуватись медичними послугами та легально працювати. Перетнувши кордон, найбільшою проблемою є втрата зв'язку та інтернету. Щоб залишатися завжди на зв'язку та мати постійний інтернет, ми домовилися для вас із польським мобільним оператором «Ключ», і відтепер наша компанія всім бажаючим, які їдуть за кордон, надасть стартові пакети даного оператора із уже підключеними акціями та поповненим балансом абсолютно безкоштовно. Щоб отримати сім-карту, перейдіть на наш інстаграм та напишіть нам, ну або напишіть нам Вайбер. Щоб зберегти тимчасовий захист, пам'ятайте, ви можете виїжджати з Польщі не більше, ніж на 30 діб. А коли будете повертатись, то під час паспортного контролю скажіть прикордоннику, що ви маєте намір в'їхати у зв'язку з використанням права тимчасового захисту та покажіть діяпл. Неважливо, з якою метою ви їдете, але якщо ви збираєтесь користуватися захистом Польщі, то обов'язково виконайте ці вимоги. В іншому випадку ваші дані не будуть включені до реєстрів і ви втратите всі соціальні пільги. Дякую, що були з нами. Поширюйте це відео серед друзів, для того, щоб вони могли знати про нові зміни. Також підписуйтесь на канал, втисніть вподобайку і пишіть свою думку в коментарях про нові правила. До зустрічі!